Незалежного правильно, що було проведено це попереднє оцінювання, тому що я знаю і по нашій області, но успішно і гладко.
Кожен шостий абітурієнт складатиме тести за завданнями поглибленого рівня. Це бажання випускників шкіл, оскільки престижні виші саме таким абітурієнтам надають переваги.
Хто ще з колег?
Кожен учасник зовнішнього незалежного оцінювання має право скласти тести не більше як з чотирьох навчальних предметів. Ви знаєте, що З Н О і Д П А у нас співпадають саме із предмету українська мова. Тобто всі дітки, які зареєструвались на зовнішнє незалежне оцінювання, обов'язково складатимуть українську мову. Вони вже Д П А в школі складати не будуть, бо оцінка е, тестова буде зарахована до вступу до вищого навчального закладу.
Тестування відбуватиметься у дев'ятнадцяти районах Житомирської області.
Вона стресова ситуація, бо люди іспит області розташування пунктів працювати внутрі пункту тестування, бо там тільки люди працюють, які зазначені в відповідному затвердженому списку, но забила навчального закладу, де відбувається зовнішнє незалежне оцінювання, нам треба допомога працівників.
Для мешканців Червоноармійського, Брусилівського, Лугинського та Народицького районів буде організовано підвіз у сусідні райони. Про таку організацію оцінювання відзвітував колегам заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута. Він підкреслив, що тестування проводитимуть у належно облаштованих школах і перевірять, чи поблизу не ведуться будівельні або інші масштабні роботи, аби уникнути зайвого шуму.
Це не така велика кількість, але по кожному конкретно, що складностей в цьому.
Сам Лагута буде спостерігачем при проведенні З Н О.
Вперше у нас буде задіяно сорок два пункти тестування, більше десяти тисяч, а саме десять тисяч триста сімдесят три абітурієнти будуть складати це зовнішнє незалежне оцінювання. Зазначив, існує, існує карта.
Тестові завдання привезуть до пунктів проведення оцінювання зранку, перед безпосереднім проведенням заходу.
Червоноармійськ у нас в Житомирі в обласному центрі, тут найбільше буде організовано центрів.
Це один із заходів безпеки і підтримання секретності завдань. До того ж виключає необхідність зберігання і охорони матеріалів.
Ви додасте з свого боку, будь ласка.
На всіх пунктах тестування охоронців будуть металошукачі, буде відбуватися технологічна перерва і буде відбуватися контроль, щоб всі учасники процесу вони були в рівних умовах. Цей період допомога правоохоронних органів.
З третього червня почнеться другий або основний етап проведення зовнішнього незалежного тестування.
Разом з управлінням проаналізуємо, у нас сорок.
Просить виключити болгарку.